Всім привіт, друзі! Як ви вже здогадались, мабуть, по прев'ю, сьогодні поговоримо про ланчпул на біржі Binance. І так, біржа представляє нам проект Saga на Binance Launchpool, де ми можемо здійснювати фарм Saga через стейкінг B N B і F D U S D. Безумовно, прекрасна можливість для нас отримати певну кількість нових токенів, стейкаючи свої B N B або F D U S D. І так, з чого ж розпочати? Для початку потрібно зареєструватися на біржі Binance, посилання ви можете знайти в описі під відео, пройти верифікацію, поповнити свою біржу любим методом, або через пі ту пі, або з іншої біржі перевести. І в даному ланчпулі Saga для нас відкрито два пула, пул B N B і пул F D U S D. Можливо, хто не знає, що таке F D U S D, це теж стейблкоін, де ми його можемо взяти. Нам просто потрібно перейти в вкладочку «Торгівля» і прописати тут F D U S D. Ось ми бачимо пару F D U S D до U S D T. Все. Вказуємо тут ціну, скільки ми хочемо обміняти. І ось бачимо, скільки нам потрібно заплатити в U S D T. Після чого йдемо на головну сторіночку, нажимаємо більше, опускаємося нижче, вкладочка Earn, нажимаємо на Launchpad. Ми бачимо наш Launchpool Saga, який розпочнеться через сім годин і п'ятдесят хвилин о третій нуль нуль. Загальна винагорода сорок п'ять мільйонів монет, період фарму чотири дні. А тепер як же ж нам відправити в пул? Вибираємо пул, який нам потрібен. Я ж буду відправляти в F D U S D пул. Вибираємо і нажимаємо Stake. Я нажимаю максимум, а ви ж вказуєте свою кількість F D U S D. Нажимаємо стейкінг. Все, стейкінг успішно здійснений. Все, тепер очікуємо. Бачимо таймер, коли розпочнеться фарм даних монет. Ось так все дуже просто, немає нічого складного. Ви відправляєте свої F D U S D в пул і отримуєте нові монети Saga. Друзі, раджу вам не пропускати такі події. Це чудова можливість збільшити свій актив. По закінченню ви можете обміняти їх, цим самим збільшивши свої F D U S D, або ж утримувати їх в довгострок і під час альтсезону продати їх в декілька разів дорожче. Також, що ще хочу сказати, що ви можете в будь-який момент як і додати в пул, так і забрати з пула, якщо вам потрібні F D U S D. Просто нажимаєте «Викупити», вказуєте максимально і нажимаєте кнопочку «Викупити». І те саме додати в стейкінг. Нажимаєте стейкінг Наприклад, у вас з'явилися ще F D U S D, докидаєте ще і нажимаєте стейкінг. Ну все, друзі, вроді все сказав. На цьому будемо закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисне це відео, то підтримайте його лайком і коментарем. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також на телеграм канал, де виходить більше інформації. Всім профіту і до зустрічі у нових відео.